Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Вже четвертий рік поспіль віряни та священнослужителі різних конфесій щонеділі збираються на площі Перемоги, щоб вознести молитви до Отця Небесного. Цей соборний молебень вже є традицією звернення до Бога з проханнями про спасіння українського народу, підтримку мужніх оборонців, які захищають батьківщину на передовій, та збереження України.
Дякуємо Тобі, Боже, за ту спільність, яку Ти нам даруєш, що ми знову і знову приходимо на це місце і молимось тут, звершуючи перед Тобою цю молитву в подяки і очікуванні.
Підкріпи бойовий дух наших воїнів і посили страх у серця наших ворогів. Хто пішов на нас зі зброєю одним шляхом, нехай тікає сьома. І нехай буде тобі слава за нашу перемогу.
У ці хвилини молитва стає живим доказом єдності, сили духу та надії. Зібравшись разом, кременчужани промовляють вголос або подумки слова віри й сподівання, звертаються з проханнями про мир, злагоду та Божу опіку. Для багатьох це не просто традиція, а можливість відчути підтримку, розділити біль втрат і знайти розраду у Божому слові.
Зміцни всемогутньою Твоєю правицею державу нашу європейську Україну, збережи військо наше, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого.
І кожен, хто повертається, допоможи залишити війну там на війні, щоб в родини, в свої домівки поверталися люблячі мирні люди. В ім'я Ісуса Боже, нехай Дух Твій оновить їх дух, їх душу, їх емоції, нехай приходить відновлення від Тебе.
Цей міжконфесійний молебень є символом єднання та свідченням того, що народ, який молиться разом, незламний. Адже доки живе молитва, живе й надія, а разом із нею і наша Україна. Катерина Грудніва, Іван Каченко, Кременчуцькі новини.